ХАМАС повідомив Ізраїлю, що готовий звільнити 20 живих заручників в секторі Гази. Це перше підтвердження точної кількості полонених. Ізраїль готовий прийняти заручників вже сьогодні, хоча передача може відбутися в понеділок під час візиту Дональда Трампа. Напавши на Ізраїль 7 жовтня 23-го року, бойовики взяли в полон 251 людину. Нині в Газі перебувають 48 заручників, з них 28 загиблі. Деякі загиблі залишаються незнайденими, тому створюється багатонаціональна група для їхнього пошуку за участю США, Туреччини, Катару та Єгипту. Цього тижня російські спецслужби масово поширювали фейк про нібито підготовку Україною нападу на сусідні країни. І буцімто попередили Польщу і Румунію про нібито організовані Києвом провокації. І от за даними МВС Польщі, така інформація поширювалася через медіа і мала за мету дезінформувати сусідні країни. Відомство закликає перевіряти джерела та користуватися критичним мисленням, щоб протидіяти дезінформації. Зауважує, що таким чином ворог намагається послабити підтримку Києва з боку НАТО. З іншого боку, абсолютно відкрито продовжує антиукраїнську політику прем'єр Угорщини Віктор Орбан.